Пральна машинка за 700 гривень, телевізор та мікрохвильовка по 200. Конфіскат чернігівці можуть купити з молотка, не виходячи з дому. Наша область запускає пілотний проект електронних торгів арештованим майном. Виконавча служба запевняє, старі схеми аукціонів, що організовували приватні фірми, тепер не пройдуть.
Вони мали можливість там маніпулювати певними питаннями щодо участі людей, допущення там фізичних чи юридичних осіб участі в цих торгах, які вони проводили, щодо строків їх проведення, щодо інформації про майно, які вони публікували в засобах масової інформації. На сьогодні система електронних торгів це виключає.
Віднині торгувати крамом боржників буде єдине підприємство – інформаційний центр Мін'юсту. Побачити усе, що збувають, в інтернеті може кожен бажаючий.
Если ему нравится какой-то из предметов, он может зарегистрироваться на сайте, оформить определенную заявочку на том же сайте и внести первый взнос в размере 5% от стоимости лота, первоначальной цены. После чего, если человек, естественно, не выиграет, потому что это электронные торги, аукцион, ему этот взнос будет возмещен.
Заповнювати систему товарами тільки почали. Наразі онлайн доступно лише близько 6 десятків лотів. Полиці складу практично порожні. Та вже найближчим часом їх завалять речами.
Я не можу вам сказати, скільки таких лотів, але я можу сказати, що це буде на десятки, а може й сотні мільйонів гривень.
Чернігівці поки що інтересу до вживаних товарів проявляють мало. Ось ця старенька Таврія поки найпопулярніший лот на чернігівському аукціоні. За 3 тисячі гривень її готові придбати вже два покупці. На інші ж товари поки нема жодного учасника торгів. Іномарки попитом не користуються. Це переважно вилучені на митниці автомобілі, що їхали в Україну нелегально. До їх реальної вартості додаються ще непомірні податки, а тому ціни в результаті виходять захмарні. Ось цього 18-річного «Мерседеса» пропонують за 86 тисяч гривень.
З перших торгів це точно ні. Після оцінок, можливо, буде зацікавлений, але тут є також момент, оскільки при постановці на облік теж необхідно сплачувати певні податки, які ще більш підвищать його вартість. Тому даного автомобіля перспектив реалізації теж не дуже великі.
Частину таких машин віддають безкоштовно. Старенький БМВ, наприклад, слугуватиме дитячому будинку сімейного типу. Інші роками гниють на стоянках. На Чернігівщині не продано понад 2,5 сотні конфіскованих авто. А от на арештовані квартири ціни менші за ринкові. Щоправда, разом із житлом можна купити і певні труднощі.
В 99%, якщо ми кажемо про, скажімо, житловий фонд, про квартири, то, як правило, там мешкають люди. І це є певною проблемою. Люди, які будуть купляти це майно, повинні розуміти, що навіть якщо, наприклад, буде продана ця квартира, то потім, можливо, якщо в добровільному порядку звідти не виселяться мешканці, які там проживали, то потрібно буде отримувати ще й рішення суду на їх виселення.
Перший електронний аукціон на Чернігівщині відбудеться на початку серпня. Прицінитися можна уже зараз на сайті торгів.